Ніч була тиха. Трава сяяла намистинками від недавнього дощу, які відбивали в собі зорі. Здавалось, наче поле стало дзеркалом космосу. Веселка сиділа під нічним небом. Внизу хлюпала річка. Дівчина опустила ноги і погладила хвилю великим пальцем, ніби кошеня, що вперше побачила воду. Вона любила цей світ, любила себе. Раніше боялася, що її можна викинути, замінити, просто стерти, а зараз ні. Вона така одна. Від цього стало тепло і вільно в грудях. Веселка усміхнулася і лягла в траву. Прохолодна зелень згорнулась периною, і було дуже зручно. Вона мріяла про любов, як раптом «Ах ти ж, чудайко шкодне!» вигукнула дівчина, бо в ту ж мить її щеня такса почало вилизувати її своїм язиком. На цьому справа не закінчилась, бо потім він відправився в подорож її животом, промацуючи ямки між ребрами своїми лапулями. «Так, моє вреднюче, давай сюди», – сказала дівчина, ссадивши малюка на траву. «Я тобі тут що, траса чи що по мені круги намотуєш?» Відповіддю став довгий язичок песика, що опинився на її лобі, і веселка зрозуміла, що читати нотації нікому. Скоро прийшов брат. Він тихо вмостився поруч, прийнявши горизонтальне положення і взявши в рот травинку. Малюк, недовго думаючи, завиляв хвостом і кинувся вилизувати і його. Брат засміявся, чухаючи песика, а потім просто пригорнув важкою рукою. Той притих. «В тебе краще виходить з ним ладити», – мовила веселка з ноткою досади в голосі. «Не сказав би», – усміхнувся брат. «Він як дитина. Діти бешкетують лише з тими, кому довіряють, хто приймає їх повністю. Ти перша в його списку довіри. Правда, ця довіра мала вже мене всю перекусала», – набундючилась дівчина, а брат тихо пригорнув її іншою рукою. Без слів. Вона відразу заснула, бо він був її тихою гаванню.